Так, доброго дня, шановні. Ну що, новина за новиною. Кожного дня встаєш і дивуєшся. Пану Гетьманцеву все спокійно не спиться. Йому, я розумію, йому дають завдання, йому треба щось придумувати. Ну, ось наш, значить, то ми як польська держава будемо податки нараховувати. Тепер Польща нам не друзі. Тепер не будемо, мабуть, брати схему <laughs> польську нарахування податків. Тепер Гетманцев запропонував проведення військового збору для ФОП і не лише. Дав завдання Кабміну. Це сталося, значить, РБК України написала, що Кабінет міністрів України готує законопроект, який дозволить забезпечити додаткові надходження. Я не знаю, чи всім, не буду стверджувати, мені здається, все ж таки вони ж там вважають, що якісь ФОПи багато мільйонів заробляють. Можливо, буде від якоїсь суми, якщо ви задекларуєте доходу. Можливо, це буде певні види діяльності. Ну, якийсь буде 100% у нас алгоритм, по якому ми будемо діяти. Ну, що мені так здається, що це буде стосуватися не всіх ФОПів, не всіх видів діяльності. Можливо, знову зроблять для першої групи не потрібно, а для другої, для третьої вперед. А можливо, тільки для третьої. Не знаю, що в них в головах, один Бог тільки знає. І то, мені здається, Бог думає, да пішов ти. Про це повідомляє РБК України з посиланням на заяву голови фінансового комітету. На-на-на. Він нагадав, що Мінфін працює. Да, Мінфін працює. Це ми вже теж бачимо. Хочуть зробити, значить, в бюджеті не вистачає 44 мільярди гривень, хочуть зробити за рахунок збільшення військового збору, запровадження військового збору для ФОП, для юридичних платників єдиного податку, для певних видів операцій з нерухомим майном та ювелірними виробами. Можливо, от ФОПи-ювелірщики 100% попадуть. Нерухоме майно, це я не знаю, що ще, ми і так сплачуємо військовий, коли купуємо у фізичної особи. Да, там є моменти з 3 роками, з квартирами, у кого там більше 3 років, податок не сплачується з першої продажу, а так то сплачується. За словами нардепа, відомство підготувало комплекс пропозицій, що їм зібрати 44 мільярди, а ви нас спитали? Ви нас спитали, нам же їх платити. Де ми будемо брати ці гроші? Боже, я сижу і просто там податок заплати, там заплати за обслуговування, за касу заплати, за банк заплати, всі комісії сплати. І що?
Що передувало? Нагадаємо, що 4 березня подало Мінплан мобілізації додаткових ресурсів. Для того, щоб, та краще б не подавали, щоб нічого. Для того, щоб отримати додаткові надходження, відомство хоче запровадити для ФОП. Ну, це ми вже тільки що прочитали, що ви, блядь, одну статтю розмусолили. Де воно сказало? Сказало в ефірі телемарафону. Шукала я цей ефір телемарафону на всіх сайтах, ніде не можу знайти. Отак от, щоб просто взяти і послухати, як він говорить це спокійно, неспокійно, тремтять у нього його губи чи руки, чи що-небудь, можливо, щось там тремтить десь. Не знаю. Ну, понесли далі наші пабліки. Я довіряю цим паблікам, ну, тобто вони дуже добре роблять свою роботу, тому якщо вони вже це процитували, то, мабуть, все ж таки будемо чекати цей законопроект і будемо читати. Але знімаю відео для того, щоб просто вас морально підготувати до цього, не тому, що я там щось пропагандую або проти чогось виступаю, просто щоб ми були морально готові до того, що можуть ввести для нас додатково, для ФОПів, військовий збір. Для кого, для яких, по яким буде база нормативним вирішуватися, я не знаю. Що це ще у нас? Факти і факти. Пошук коштів для мобілізації. Де їх взяти? Ага, це вони пов'язують статті. Все, я зрозуміла. Кабмін готує законопроект. Цікаво, скільки дало йому часу. Це сьогодні було опубліковано, 5 березня. Я порилась. Телемарафон був 4 березня. Ну, якось така <laughs> новина. Я не скажу, що це світле майбутнє. <laughs> Головне здоров'я. Бережемо нервову систему, ментальну нашу систему. Все бережемо, тому що нас попереду чекають <laughs> великі зміни. І ось вони вже починаються. Готуємо багато грошей. Я всім бажаю багато грошей насправді. І будемо допомагати державі виходити з кризи. Все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб бути усім з першими. І, до речі, зараз у нас для всіх, хто є спонсором каналу, я вам, по-перше, дуже вдячна. А по-друге, тепер ви будете самі перші бачити відео, а вже через добу будуть бачити всі інші. Все. І хто хоче таку плюшку, <laughs> будь ласка, ставайте спонсором каналу. Там мінімальний платіж, якийсь там символічний 30 гривень в місяць чи 50, і будете отримувати самі перші відео і якісь новини <laughs> зі світу податків. <laughs> Все. Дякую за увагу, гарного настрою та гарного дня!